Усім привіт, дорогі наші друзі! Сьогоднішнє відео буде на державній українській мові. А все тому, що ми сконцентруємо увагу виключно наших українців, тобто людей, які розуміють українську мову. І як ви вже зрозуміли, тема буде сьогодні дуже цікава, адже вона буде стосуватися саме наших українських призовників. І наскільки законно вручати їм повістки на вулицях чи в ресторанах. А під кінець відео, яке, як завжди, буде недовгим, ви дізнаєтесь, як можна захистити свої права законно і не дозволити зловживати своїми правами певних чиновників, в тому числі і поліцейських. І, до речі, саме про це ви просили нас зняти відео в коментарях. І ми задовільняємо ваше прохання, дорогі друзі. Тому давайте ми для вас розкажемо дуже цікаву інформацію, а ви поставите нам лайк, підпишетесь на канал, тому що вісімдесят п'ять відсотків нас дивляться без підписки, а це не дуже добре. І обов'язково поділитесь цим відео зі своїми близькими та знайомими, щоб і вони знали таку важливу для них інформацію. Адже хто знає, що їх буде чекати завтра на вулиці чи де-інде. А для того, щоб вам було зрозуміло, сьогоднішню тему ми розберемо на конкретному прикладі. А саме, уявіть собі, ви йдете по вулиці, нікого не чіпаючи, і до вас підходить патруль поліції, а також працівники військкомату. Зараз вже військкоматів немає, вони називаються по-іншому, але суть та ж сама. Тому не будемо розписувати цю таку велику назву, їх територіальні органи комплектування і так далі. Назвемо їх просто військкоматами, щоб було зрозуміліше. Уявили, так, вони підійшли до вас і просять у вас показати посвідчення. Це може бути посвідчення особи або водійське посвідчення, тобто паспорт або права. А тепер увага! Тому що починаються секрети. Адже військкомати не мають права перевіряти у прохожих, тобто цивільних громадян, їхні посвідчення особи. Це може зробити тільки працівник поліції. Тепер ви зрозуміли, чому по вулиці вони ходять з працівниками поліції. Але тут є дуже цікавий момент.
Не може поліцейський без вашого дозволу передавати ваші персональні дані іншим стороннім особам. Тобто, припустимо, ви послухали наше відео і знаєте, що працівники військкоматів не мають права перевіряти ваші посвідчення. І зараз ви зрозумієте, для чого це їм потрібно. В такому разі, зрозуміючи, що ви юридично підковані, в хід іде важка артилерія, а саме працівники поліції, адже вони мають право перевіряти документи. Наголошуємо, що зараз іде мова саме про військовий час, який, до речі, введено на всій території України. І працівники поліції беруть у вас документи, а саме паспорт, і починають диктувати ваше прізвище, ім'я по батькові, а також місце державної реєстрації вашого місця проживання. І куди б ви думали? Так, в повістку про виклик до військкомату. Тому дуже уважно запам'ятайте, працівники поліції не мають жодного конституційного або іншого навіть підзаконного права передавати конфіденційну інформацію, а прізвище, ім'я по батькові є конфіденційна інформація про вашу особу, без вашого дозволу третім особам. Тобто, друзі, є такий закон про захист персональних даних. І саме на це правопорушення ви маєте правильно відреагувати і не дати можливість працівникам поліції скоїти злочин, передаючи ваші персональні дані третім стороннім особам, а саме посадовим особам військкоматів. Для цього ви можете увімкнути камеру свого телефона і зафільмувати повністю всі дії працівників поліції. При цьому на камеру заборонити їм передавати ваші персональні дані третім особам. Повірте, це буде належним доказом для слідуючого суду, в разі якщо ваші права все-таки порушать. Деякі скажуть, що ми розказуємо людям, як ухилитись від армії. Ні, друзі, ми розказуємо людям, як діяти в межах чинного законодавства. Це різні речі. Ніхто не позбавляє права військкоматів діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Тобто військкомати зобов'язані вести облік осіб, які підлягають до мобілізації. В цьому обліку вони повинні зазначати їх місце Проживання або перебування. Саме туди і направляється відповідна повістка. Отже, як бачите, ми вимагаємо не ухилення від призову на строкову військову службу чи в період мобілізації. Ми вимагаємо дотримання законодавства України, а в разі його порушення кожен громадянин має право знати, як себе захистити. Саме тому і існують наші канали та соціальні мережі. А щоб завжди бути в курсі всіх важливих новин про свої права, обов'язково підпишіться на канал, а ми, як завжди, йдемо готувати для вас нову відеоконсультацію для вашого надійного юридичного захисту. Знайте свої права та вмійте себе захистити.